Бюджетне право України. Будь-яка незалежна держава повинна мати власний бюджет. Бюджет – це план формування та використання фінансових ресурсів для забезпечення завдань і функцій, які здійснюються державними органами, органами державної влади та місцевого самоврядування. Бюджет – це документ, який визначає джерела формування коштів держави або її складових частин та їхнє витрачання. По суті, у бюджеті визначають доходи і видатки держави. У більшості держав світу бюджет затверджує парламент. У різних державах встановлено різний бюджетний період, тобто період, на який затверджується бюджет. У середньовічній Англії в певний час канцлер казначейства відкривав свій бюджет, тобто шкіряний мішок, сумку, де містилися папери або рахунки. Канцлер проголошував законопроект, у якому після закінчення фінансового року пояснював перед Палатою громад минулорічні результати фінансової діяльності та оприлюднював прогнозовані доходи та витрати на наступний період. І лише з кінця вісімнадцятого століття бюджетом стали називати документ, у якому розписано доходи і видатки на наступний рік, що затверджується парламентом. Бюджет представляє собою фінансову програму діяльності держави, що закріплює її грошові ресурси та їх розподіл. Оскільки центральне місце у фінансовій системі посідає бюджет, то найважливішою частиною фінансового права є його підгалузь – бюджетне право. Тобто система юридичних норм, що регулюють відносини в галузі бюджетної діяльності, установлення бюджетної системи, розмежування доходів загальнодержавного та місцевих бюджетів, прийняття і виконання бюджетів і звітів про їх виконання.
Сукупність державного бюджету та місцевих бюджетів побудована з урахуванням економічних відносин державного і адміністративно-територіальних устроїв і врегульована нормами права, становить бюджетну систему України. Бюджетну систему України складають державний бюджет і місцеві бюджети. Місцевими бюджетами є бюджет Автономної Республіки Крим, обласні, районні та бюджети місцевого самоврядування. Бюджет – один із найважливіших правових актів, від якості і ефективності якого значною мірою залежить розвиток держави. Порядок його складання, затвердження і виконання визначається Конституцією України і Бюджетним кодексом. Регламентований бюджетним законодавством процес складання, розгляду, затвердження, виконання державного і місцевих бюджетів, звітування про їхнє виконання, а також контролю за дотриманням бюджетного законодавства називають бюджетним процесом. Законодавством передбачено декілька стадій бюджетного процесу. Першим етапом є складання проєктів бюджетів. При складанні Державного бюджету України Кабінет міністрів України до першого червня року, який передує тому, на який складається бюджет, подає до Верховної Ради України проєкт основних напрямів бюджетної політики, котрий розглядає парламент. Цей проєкт складається з урахуванням прогнозу розвитку економіки. За підсумками розгляду цього проєкту Верховна Рада України приймає постанову про схвалення проєкту або взяття його до відома, так звану бюджетну резолюцію. Після цього розпочинається безпосереднє складання проєкту бюджету. Для цього міністерства, інші органи центральної виконавчої влади, деякі установи, так звані головні розпорядники бюджету, надають Міністерству фінансів розрахунки своїх потреб, так звані бюджетні запити. Дуже важливою нормою законодавства є вимога, що будь-які нормативні акти, які впливають на обсяг доходів чи видатків бюджету, мають бути оприлюднені не пізніше п'ятнадцятого серпня року, який передує бюджетному. Міністерство фінансів України готує проєкт бюджету, його розглядає Кабінет міністрів України.
та не пізніше п'ятнадцятого вересня подає до Верховної Ради України. Після цього розпочинається другий етап бюджетного процесу – розгляд і прийняття Закону України про Державний бюджет України і рішень органів місцевого самоврядування про затвердження відповідних місцевих бюджетів. Міністр фінансів України представляє проєкт бюджету на пленарному засіданні Верховної Ради. Проєкт також публікують у газеті «Урядовий кур'єр». Проєкт закону розглядають у комітетах Верховної Ради України, у депутатських фракціях. Після цього відбувається розгляд проєкту Верховній Раді України у першому та другому читанні. Не пізніше першого грудня парламент повинен прийняти Закон України про Державний бюджет України, який набуває чинності після підписання його Президентом України. Бюджетний кодекс України визначає, що протягом двох тижнів після оприлюднення Закону України про Державний бюджет України мають бути прийняті рішення про бюджети областей і протягом наступних двох тижнів бюджети районів, міст обласного підпорядкування. Третій етап бюджетного процесу найбільш тривалий – виконання бюджету. На цьому етапі головні розпорядники бюджету використовують передбачені для них фінансові кошти для виконання своїх завдань і функцій відповідно до затверджених кошторисів і розписів видатків. У процесі виконання бюджетів до них у разі потреби можуть вносити певні зміни. Їхнє внесення здійснює той самий орган, який приймав відповідний бюджет. Після закінчення бюджетного року настає четвертий етап бюджетного процесу – підготовка звіту про виконання бюджету, його розгляд відповідною радою, прийняття рішення щодо його звіту. Інформацію про виконання бюджету надають його розпорядники. Міністерство фінансів готує зведений звіт, який після затвердження Кабінету міністрів подають до Верховної Ради України не пізніше першого травня року, наступного за бюджетним. Висновки щодо звіту надає Рахункова палата України. Верховна Рада розглядає подані матеріали і на пленарному засіданні приймає рішення щодо звіту. Аналогічна процедура передбачена щодо місцевих бюджетів. Установлена законодавством процедура має забезпечити прийняття обґрунтованих та ефективних бюджетів, а також контроль представницьких органів за його виконанням.
На всіх стадіях бюджетного процесу здійснюється контроль за дотриманням бюджетного законодавства, аудит та оцінка ефективності управління бюджетними коштами. Учасники бюджетного процесу є органи, установи та посадові особи, яких наділено бюджетними повноваженнями, тобто правами та обов'язками з управління бюджетними коштами. Державний бюджет України затверджується щорічно Верховною Радою України на період з першого січня по тридцять перше грудня, а за особливих обставин на інший період. Контроль від імені Верховної Ради України за надходженням коштів до Державного бюджету України та їх використанням здійснює Рахункова палата. Державний бюджет України складається з двох частин – доходів і видатків.